Історія людства закінчиться судом. Бог помститься за безжально вбитих його дітей. А моральне життя і зневажання законів Творця неминуче веде людство до кінця історії. Помпеї – це приклад покарання безбожного життя. Книга Апокаліпсис розповідає про фінал. Відразу по тих днях горя сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть з неба, і небесні сили захитаються. І тоді з'явиться ознака Сина Людського на небі, і заголосять усі племена землі, і побачать Сина Людського, який іде на хмарах небесних з великою силою і славою. І з гучною сурмою він пошле своїх ангелів, і зберуть його вибраних із чотирьох вітрів, з одного кінця неба до другого. Сьогодні напишіть нам, і ми допоможемо вам вивчати Слово Боже. Так ви зможете підготуватися до цих подій і не пропустити друге пришестя Господа Ісуса Христа на землю. Нехай благословить вас Господь.